Вітаю всіх на каналі. Сьогодні замінимо батареї в Д Б Ж Smart U P S тисячу вольт ампер годин. На виході маємо шістсот сімдесят ват чистими, але я підключав свою болгарочку на вісімсот ват. Нормально він її тримає, крутить без проблем, можна працювати. Всередині йдуть два акумулятора дванадцять вольт дванадцять ампер годин. Акумулятори з'єднані послідовно. На виході маємо батарею двадцять чотири вольта дванадцять ампер годин. Це не оригінальні акумулятори. Оригінальні акумулятори тут стояли фірми сі ес бі, такі червоненькі написи, доволі хороші акумулятори. Замінювати ми будемо на акумулятори фірми GREEN CELL дванадцять вольт двадцять ампер годин. Як ви могли вже побачити, у мене тут є невеличкий тюнінг. Я поставив два вольтметра через тумблери, щоб вони постійно не працювали, для того, щоб бачити, яка напруга на елементах. Щоб добратися до акумуляторів, нам потрібно зняти ось цю передню кришку. Я платку для зручності зняв, потім поставимо її на місце. Тут, як бачимо, ось такі кліпси. Після того, як зняли кришечку, нам потрібно відкрутити ось ці два гвинтика і опускаємо ось цю металеву кришечку. І там у нас стоять акумулятори. Давайте пару слів про вольтметри, як я підключав. Ось у нас перший вольтметр плюс через тумблер йде на плюс першого акумулятора. Далі у нас йде середня точка. Як можете бачити, ось наша середня точка. Це є мінус першого акумулятора і плюс другого акумулятора. Ось синенький провід, мінус першого вольтметра йде на синенький провід. Тобто це у нас мінус першого акумулятора. І зразу ж через тумблер, тумблер плюс другого акумулятора. Ну і зелено-жовтий провід — це мінус у нас другого акумулятора. Таким чином ми бачимо, яка напруга на акумуляторах. До речі, якщо захочете ставити такі вольтметри, то знімайте кришечки і калібруйте. Там є підстроєчний резистор, тому що коли я їх купив, то вони геть зовсім показували не те, що треба. Так, давайте відкриємо акумуляторний відсік. Всередині два провода, плюс-мінус. Як бачите, я вже фішечки, які йшли з завода, відкусив, тому що у мене нові акумулятори на болтових з'єднаннях, і перепресував на кільцеві клеми. Також з'єднувач, перемичка для акумуляторів, це оригінальна. Я знайшов точно таку ж саму і вже переробив на болтові з'єднання. Тепер дивимось. Значить, акумулятори у нас ставляться ось таким чином.
Оригінальні. Як бачимо, тут у нас є дві ось таких металевих направляйки. Ці направляйки нам потрібно зняти, тому що нові акумулятори будуть у нас вставлятися ось таким чином. І ці направляйки, вони нам мішають. Тому зараз що робимо? Знімаємо ось цей кожух і будемо пробувати відкручувати ці дві направляйки. Також, що ще потрібно зробити? Випаяю пищалку і чуть-чуть спробую потягнути сюди ось цей чорний провід. Розбирається доволі легко. Відкручуємо знизу шість гвинтиків і знімаємо кожух. Після того, як зняли кожух, ми можемо вже зняти ось ці направляйки, які нам заважають. Також відпустити ось цей гвинтик і потягнути мінус на себе. Там трішечки запасу є. Далі, щоб випаяти пищалочку, відкручуємо ще ось ці два верхні гвинтика, знімаємо цю діелектричну накладку, дивимось, де він у нас. Ось він. І його видаляємо. Перед тим, як збирати Д Б Ж, я вирішив перевірити, як стають елементи. Стають вони класно. Клеми будуть знаходитися всередині, тому що тут металевий корпус, і я боюсь, щоб не коротнуло нічого. Далі мінус я трішечки підтягнув, ослабив тут гвинтик, а плюс навпаки вкоротив, витягнув його сюди до трансформатора. Перед тим, як все збирати докупи, давайте поговоримо про пари акумуляторів. Ці акумулятори з однієї партії, вони мають однакову дату виробництва, але, як бачите, один здох, один ще більш-менш працює. Чому так виходить? Тому що вони з однієї партії, да, вони зійшли з конвеєра, можливо, один за одним. Але вони не однакові. Вони схожі, дуже схожі, коли нові, але вони все одно не однакові. Нічого однакового у світі немає. В результаті, під час експлуатації вони почали розходитись в характеристиках. Цей акумулятор, те, що я бачив на вольтметрах, під час заряджання він брав на себе більше п'ятнадцяти вольтів. Тобто він кипів. Цей акумулятор в результаті не дозаряджався, тому що Д Б Ж чи там зарядний пристрій, він там дає двадцять дев'ять, двадцять вісім і вісім вольтів. Цей бере на себе більше, цьому менше. В результаті цей акумулятор має постійний недозаряд і починається що? Правильно, сульфатація пластин. І цей акумулятор теж почне втрачати ємність. Під час розряду цей акумулятор тримався ще більш-менш, там дванадцять цілих, наприклад, три десятих вольта, то цей акумулятор вже просідав до дев'яти. Д Б Ж відключається при напрузі на акумуляторах двадцять один вольт, саме цей екземпляр, то сумарно там вище, ніж двадцять один вольт, і виходить, якби він далі, далі розряджає. І цей акумулятор уходить в глибокий повністю розряд. Е, мінімальна напруга, вона повинна становити десять цілих п'ять десятих вольт. Це нуль ємності. А так Д Б Ж його висаджував, висаджував, і він помер. Ці акумулятори, вони теж з однієї партії, серійні номера тут закінчуються на сто двадцять шість, тут на сто двадцять вісім, тобто вони майже один за одним вийшли з конвейеру, але рано чи пізно вони теж будуть розходитись. І щоб такого не було, я придбав ось такий балансир. Наскільки ефективно він буде їх балансувати, це вже покаже час. І в системах двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім вольтів це доволі поширена проблема, коли здихає один акумулятор, а інший ще працює. І вже коли доходить діло до заміни, потрібно міняти пару. Ну добре, тут у нас Д Б Ж, тут недорого стоять акумулятори, а якщо сонячна станція сорок вісім вольтів і акумулятори по двісті ампер годин, наприклад. От представте, у вас вилітає один акумулятор і треба міняти всі чотири. Таке, знаєте, ну таке дороге задоволення і дуже неприємна ситуація. Тому поставимо ось цей балансир, як там далі буде, то покаже час. Друзі, ось такий має вигляд Д Б Ж. Акумулятори файно встали, підключив я їх вже, підключив вольтметри, підключив балансир. Балансир запихнув сюди, тут місця достатньо, проводочки ці запихнемо туди. Зараз все повністю збираю і будемо калібрувати Д Б Ж. Вчора вечором все зібрав докупки, підключив двісті двадцять, запустив Д Б Ж для того, щоб він до ранку зарядився. На ранок все окей, можна переходити до калібрування. Навіщо калібрувати Д Б Ж? Справа в тому, що Д Б Ж він запам'ятає стан батарей. І зараз Д Б Ж думає, що стоять старі батареї. Для того, щоб правильно відкалібрувати Д Б Ж, нам потрібно його навантажити на тридцять-сорок відсотків постійного навантаження, щоб воно не змінювалось під час калібрування. Для цього я буду використовувати лампочки звичайні, розжарювання. Зараз включаємо навантаження. Як бачимо, навантаження є, і Д Б Ж починає моргати, е, індикатором акумулятора. Тобто він думає, що там стоять старі акумулятори, тому і починає на них матюкатися. Зараз будемо це виправляти. Перший спосіб – це прогнати цикл розряду заряду. Заряджаємо повністю Д Б Ж, даємо навантаження, відключаємо двісті двадцять. Як тільки Д Б Ж вимкнеться повністю, сядуть акумулятори, підключаємо двісті двадцять і чекаємо поки зарядиться Д Б Ж. Під час циклу розряду-заряду Д Б Ж має сам прописати нове значення нульового регістра, тобто поставити туди нову константу, яка буде відповідати вашим батареям. В чому мінус цієї процедури? Якщо у вас буде підключено якесь критичне навантаження, якийсь сервер, він вимкнеться. Тому я раджу програмно робити калібрування. Програмне калібрування йде в два етапи. Перший етап – це заміна значення нульового регістра. Що це таке за регістр і на що він потрібен? Даний Д Б Ж, він відслідковує стан батарей. Коли на заводі поставили нові батареї, то записали стандартне значення. Для даного Д Б Ж це А вісім. Тобто в нульовому регістрі має бути константа А вісім. Це відповідає новим акумуляторам дванадцять ампер годин. Під час експлуатації акумулятори починають втрачати ємність, і цей регістр переписується. Тобто цей регістр відображає стан ваших батарей. Ми поставили нові батарейки, але регістр ми ще не поміняли, тому і Д Б Ж думає, що в нас стоять старі батарейки. Я на монтажі вставлю табличку моделей та заводських значень. Але, наприклад, якщо ви в табличці не знайшли свій Д Б Ж і ви не знаєте, яка константа, або ж, наприклад, ви підключаєте акумулятори більшої ємності, як в моєму випадку, що ж тоді робити? А зараз побачите. Для зміни параметра нам потрібен компорт. В ноуті в мене компорта немає, тому я використовую перехідник. Кабель, ось його маркування. Підключаємо до Д Б Ж, підключаємо до ноутбука, ставимо драйвера на перехідник і будемо зараз змінювати константу. Є програмка A P C Fix. Це, до речі, платна програмка, тому ви тут не зміните константу, але вам її покажу. Якщо ви купите, ну тоді зможете змінити цей параметр. Зараз він підключиться до Д Б Ж. Зараз програмка підключиться. Ось підключилася. Маємо навантаження, вхідна напруга, вихідна. Батарейка повністю заряджена. Але ось нульовий регістр і ось його значення. І замінити ми його ніяк, змінити ніяк не можемо. Тому нам ця програмка не підходить. Але є альтернативна програмка U P S Diag. Запускаємо. В чому мінус цієї програмки? Компорт у вас повинен бути, якщо у моєму випадку перехідник, ми втикнули перехідник, поставили драйвера, і цей перехідник, він оприділився як ком три там, чи ком чотири. Ця програмка не побачить Д Б Ж. Вам потрібно зробити, щоб перехідник був як ком один. Аналогічно і на П К, щоб ваш компорт, куди ви підключаєте Д Б Ж, мав перший номер.
Якщо цього не буде, тоді програмка не побачить ваш Д Б Ж. Ось як маємо. Програмка запустилася, показує навантаження, зарядку батарей. Заходимо в режим роботи, калібровка. Ось наші регістри. І бачимо регістр нульовий нуль F. Правою кнопочкою змінити. І так як я вже сказав, якщо ми не знаємо, який заводський регістр, або ми ставимо акумулятори більшої ємності, то тоді ми маємо його поставити F F. Це максимальне значення, і в процесі калібрування він проставить уже регістр, який буде відповідати вашим батареям. Зараз покажу, як веде себе Д Б Ж. Ось ми поставили F F, це максимальне значення. І як бачимо, у нас індикація батареї вже не моргає. А зараз я нажму на мінус і поставлю мінімальне значення. Стоп, точніше на плюс. Бачите реакцію Д Б Ж? Все, ставлю F F і нажимаю ОК. Чекаю. Як бачите, регістр нульовий у нас має константу F F. Ця константа зміниться після калібрування. Далі, другий етап – це калібрування. Можна використовувати програмне забезпечення, яке йде в комплекті, просто в народі парашут. Тоді ми повинні підключити Д Б Ж по U S B інтерфейсу. Або давайте спробуємо відкалібрувати цією ж програмою. Нажимаємо калібровка батарей. Пройшло сорок п'ять хвилин, процес калібрування завершився успіхом. Регістр нульовий у нас має значення E F. Я пробував тут змінити ще дату заміни батарей, але ця програмка не дає такої можливості. Ну, можна поставити парашут, підключитися по U S B да і поміняти, але це для мене не критично. От і все, друзі, Д Б Ж ми обслужили, замінили батареї, відкалібрували, тепер він готовий до роботи. Можливо, трошечки довге відео, але я хотів зачепити всі нюанси. Можливо, комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментах. Дякую за те, що дивилися. Мирного неба, всім до побачення.